Оля, чи були у бренду кризові моменти або такі ситуації, такі моменти, коли ти вже думала навіть про те, щоб взагалі закінчувати справу?
Такий момент був. І досить нещодавно, до речі. Тому що у нас в 2023 році дуже сильно був активний такий дуже зріст. І ми вистрілили, і у нас було дуже багато замовлень, були до цього не готові абсолютно. І ми просто цей попит, от, який був, ми його там підтримували, намагалися покрити і не думали про те, що є якісь ще штуки важливі всередині, які потрібно також паралельно фіксити. Ну, на то й не було насправді можливості і ресурсу, тому що маленька команда, і про це не думаєш, коли у тебе прям несеться. Наступив момент, коли попит почав трошечки падати, продажів там умовно стає все менше, колекції нові не випускаються. Думаєш, блін, а що робити взагалі зараз і як це все перебудувати? І от тоді почалася така трансформація з тренду в бренд у нас в компанії.